Здравствуйте, друзі! Божого захисту вам! Пропоную читати Слово Боже разом, зокрема, старий заповіт, щоб мати перед собою образи, приклад історію створення світу, життя поколінь, а також приклад того, як жити. Щоб бути в благословінні Божому, щоб було щасливим життя та щоб спаслась душа. І як не жити, щоб не потрапити в прокляття і не погубити свою душу. Слава Господу! Сьогодні прочитаємо першу книгу Моїсеєву Буття. Перший розділ створення світу. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над безоднею. Дух Божий ширяв над поверхнею води і сказав Бог: Хай станеться світло, і сталося світло. І побачив Бог світло, що добре воно, і Бог відділив світло від темряви. І Бог назвав світло день, а темряву назвав ніч, і був вечір, і був ранок, день перший. І сказав Бог: Нехай станеться твердь посеред води, і нехай відділяє вона між водою. І водою. І Бог твердь учинив, і відділив воду, що під твердю вона, і воду, що над твердю вона, і сталося так. І назвав Бог твердь небо, і був вечір, і був ранок, день другий. І сказав Бог: Нехай збереться вода з-попід неба. До місця одного, і нехай суходіл стане видний. І сталося так. І назвав Бог суходіл земля, а місце зібрання води назвав море. І Бог побачив, що добре воно. І сказав Бог: Нехай земля вродить траву ярину, що насіння вона розсіває. Дерево овочеве, що зародом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так. І земля траву видала ярину, що насіння розсіває зародом її, і дерево, що приносить плід, що насіння його в нім, за зародом його. І Бог побачив, що добре воно, і був вечір. І був ранок, день третій. І сказав Бог, нехай будуть світила на тверді небесні для відділення дня від ночі, і нехай вони стануть знаками і часами умовленими і днями, і роками. І нехай вони стануть на тверді небесні світилами, щоб світити над землею. І сталося так. І вчинив Бог обидва світила великі, світило велике, щоб воно керувало днем, і світило мале, щоб керувало ніччю, також зорі. І Бог умістив їх на тверді небесні, щоб світили вони над землею, і щоб керували днем та ніччю, і щоб відділювали світло від темряви, і Бог побачив, що це добре. І був вечір, і був ранок, день четвертий. І сказав Бог: Нехай води вироїть дрібні істоти, душу живу, і таство, що літає над землею, під небесною твердю, і створив Бог. Риби великі і всяку душу живу, блазуючу, що її вода вироїла за їх родом, і всяку пташину крилату за родом її, і Бог побачив, що добре воно. І поблагословив їх Бог, кажучи плодіться і розмножуйтеся і наповнюйте воду в морях, а птаство. Нехай розмножується на землі. І був вечір, і був ранок, день п'ятий. І сказав Бог, нехай видасть земля живу душу за родом її, худобу, плазуючи, і земну звірину, за родом її. І сталося так. І вчинив Бог земну звірину за родом її і худобу за родом її, і все земне плазуючи, за родом Його, і бачив Бог, що добре воно. Створення людини і сказав Бог створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою і над таством небесним. І над худобою, і над усею землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог і сказав Бог до них плодіться. І розмножуйтеся, і наповнюйте землю, оволодівайте нею і пануйте над морськими рибами, і над тавством небесним, і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: Оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний. Що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. І земній усій звірині, і всьому птаству небесному, і кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень ярина на їжу для них. І сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото. Вельми добре воно і був вечір, і був ранок, день шостий. Слава Богу, ми прочитали перший розділ книги буття, дізналися, як відбувалося світоутворення Богом за шість днів, що Бог все, все створював з насолодою, з задоволенням. Бачимо, яка велич і краса, і який Божий порядок. Слава Господу! Вивчайте слово Боже, підписуйтесь в Ютубі на канали Солтаненко, щоб вивчати Слово Боже в простоті і доступності. Нехай Бог благословить вас!